Влучання в промисловий об'єкт, пожежі та поранених. Що відомо про наслідки нічної атаки? Цієї ночі російські окупанти вчергове атакували Україну. Сили П П О працювали у десяти областях. Багато цілей були збиті, але є влучання. Наслідки атаки зафіксували в Одеській, Миколаївській, Дніпропетровській та Вінницькій областях. Детальніше про це далі. За даними Сил оборони Півдня України, в Одеському районі внаслідок влучання одного з шахедів на промисловому об'єкті було пошкоджено будівлю, здійнялася пожежа. Зазначається, що цієї ночі окупанти спрямовували ударні безпілотники через житлові квартали та промислові райони населених пунктів, що ускладнило роботу силам П П О, яка працювала в інтенсивному режимі понад чотири з половиною години. В оперативному командуванні сил «Південь» також розповіли, що було влучання на відкритій території Миколаївської області, де дрон «камікадзе» противника пошкодив лінію електропередач.
Маршрут був, в принципі, передбачуваний, йшли вони із акваторії Чорного моря, а також заходили з території тимчасово окупованої Херсонщини, розгалужуючи зусилля протиповітряної оборони на різні боки, намагаючись створювати складне маневрування, в тому числі і над населеними пунктами. Вже за звичною для одеситів, щонайменше, традицією, вони маневрували поміж спальними районами, в приморських узбережних таких мікрорайонах і намагалися максимально заплутати систему протиповітряної оборони і обійти через ось такі об'єкти стратегічно важливі і просто житлові з участю звичайних людей. Робота була потужна, одинадцять безпілотників вдалося збити в небі над Одещиною, однак не вдалося уникнути влучань. Ворог поцілив по промисловому об'єкту в Одеському районі, пошкодивши будівлю і спецтехніку підприємства, але, на щастя, люди не постраждали. Пожежа, яка спалахнула, була оперативно ліквідована співробітниками Де Ес Ен Ес.
І в Миколаївській області також влучання дрона відбулось у відкриту територію, через що пошкоджено лінію електропередач. Там нашим силам оборони вдалося збити шість дронів, ще два на Херсонщині і один наздогнали вже аж на Дніпропетровщині. Ось такою була складна географія маневрів по нашій зоні відповідальності. Далі ми бачили всі вночі, напевно, по моніторингових пабліках, що дрони прямували і по центральних, і більш західних регіонах.
Через російський ракетний удар по Новомосковському району Дніпропетровської області був приліт по аграрному підприємству. Внаслідок влучання сталася пожежа, яку оперативно загасили. В адміністрації повідомили, що є постраждалий. Це п'ятдесятивосьмирічний чоловік. У Вінницькій області внаслідок роботи П П О уламками пошкодили об'єкт інфраструктури, в результаті чого виникла пожежа. А на Київщині тривога оголошувалася двічі та тривала понад три години. Завдяки роботі П П О влучань в об'єкти житлової та критичної інфраструктури не зафіксовано. Зазначу, окупанти цієї ночі запустили по Україні чотири ракети С триста та тридцять дев'ять шахедів, з них тридцять п'ять знищено.